Ну, матч оцінка одна, бо в фіналі тільки цікавий результат. Сьогодні переміг ХІТ і повів серію 1-0. А стосовно самої гри, то як і початок серії, так і початок обидвох таймів, поки рахунок не був відкритий, то тривала така досить обережна гра, що ми, що команда ХІТ діяли більше від захисту, намагались шукати дійсно вірного шансу для пресингу, вірного шансу в контратаці, якісно реалізувати свій стандарт. Ну і так тривав довгий час, що дуже акуратна, так не зовсім, можливо, видовищна, але кожна з команд розуміла ціну помилки, і тому десь гра тривала до гола нецікавою. Повели в рахунку, здавалося, що можемо дотримати цей переможний для нас рахунок, але ХІТ дуже добре зіграв п'ятьох, знов звівши матч до нічиєї, вже градус гри значно підвищився, розуміли, що кожна помилка буде дуже дорого коштувати. Ну, на жаль, в додатковий час ми припустились помилки, два рикошети, звісно, не без вдачі, але ХІТ забив другий м'яч і, незважаючи на те, що мали декілька нагод і в п'ятьох зрівняти рахунок, сьогодні перемога за ХІТом. Розуміємо, що для нас нічого ще не втрачено. Так само завтра матч починається за рахунку 0-0. Потрібно виходити, грати на перемогу, віддавати всі сили і рухатись далі до серії, яка продовжиться в Києві.
Сьогодні був відсутній Даніл Абахшин через дискваліфікацію. Чи вдалося його сповна замінити на майданчику?
Ну, дещо вдавалося, звісно, дещо ні, бо награні зв'язки все ж таки дають результат. Це як гра при стандартах, так і позиційні моменти. Завтра він повертається. Ну, побачимо після гри, яким буде результат і чи дійсно вплинула відсутність Даниїла на сьогоднішній грі.